На будівництві нового всесезонного курорту Goro Mountain Resort з'явилася табличка з паспортом об'єкта. Тут вказано, що це будується центр туристичного обслуговування та видно будівельну техніку, яка продовжує розширювати будівельний майданчик. Ми можемо побачити, що з'явилася залита бетонна площадка для основи майбутньої будівлі. Також тепер доступна відеопрезентація розміщення будівель на території майбутнього курорту Goro Mountain Resort. На ній показано розміщення будівель, кількість готелів та де вони будуть розміщені. Ми бачимо, що зараз саме відбувається будівництво велком-центру, і саме під нього залита вже бетонна основа. Ось він відзначений на презентаціях, які вже ви могли бачити раніше, якщо підписані на мій канал. Зверху можна побачити, які масштаби будівництва на сьогоднішній день, а саме на лютий місяць 2025 року. Видно, що машини та екскаватори продовжують підготовчі роботи, а бетонна основа майбутнього центру туристичного обслуговування закінчена і чекає початку зведення стін. Саме тут будуть продаватися квитки на підйомники та гондолу, оренда спорядження та будуть надаватися інші послуги, як на великих європейських курортах. Екскаватори продовжують викопувати землю з навколишніх пагорбів, вантажити на автомобілі та відвозити за межі. Також добре видно, що з'явився паркан, який, в принципі, перекриває огляд на будівельний майданчик з усіх боків. Ось як приблизно виглядатиме приміщення майбутнього центру туристичного обслуговування на будівельному майданчику. Це, звичайно, показано тільки приблизно, щоб ви могли зорієнтуватися. А ті, хто на каналі перший раз або подивилися відео випадково, могли зрозуміти контекст.
Публічного графіку будівництва всесезонного курорту Goro Mountain Resort бачимо, що на 25-й рік заплановано будівництво гондоли, першого готельного комплексу та системи засніження. Масштаб будівельного майданчика вражає незвичним для цих країв розмахом. Досить таки великий об'єкт будується саме зараз. В подальшому має бути побудований перший готельний комплекс із трьох готелів. Зараз видно, що вже провели підготовчі роботи та вирівняли майданчик, зрізали дерева і зробили дорогу для під'їзду техніки. Проте зрозуміти, що до чого тут буде, на даний час важко. Кому цікаво, дивіться малюнки та відеопрезентації всесезонного курорту Goro Mountain Resort, які є доступні. Загалом тут краєвид відкривається дуже класний, тому якщо тут буде збудований готель, з його вікон буде гарна панорама. Зараз ви бачите архівне відео, де можна розглядіти, як виглядала ця територія раніше, коли тут був курорт Захар Беркут. На території теперішнього будівництва було багато всяких будиночків, якихось контейнерів з оренди спорядження. А тепер давайте відмотаємо трохи час назад і подивимося, як в січні відбувалося будівництво. В той час тільки екскаватори перегортали з одного місця на інше землю, частково вивозили її. А якщо повернутися у грудень 24-го року, коли взагалі тільки почалося будівництво всесезонного курорту Goro Mountain Resort, зверху було видно тільки початок будівельних робіт. Був прокладений колектор, куди швидше за все пустили гірський струмок. Ті ж самі екскаватори були на місці, вони лише починали розчищати майданчик під будівництво майбутнього центру туристичних послуг. Як ми вже бачили раніше, на місці цієї зони будівництва зараз залита бетонна основа, де буде знаходитися Welcome Center.
Якщо подивитися на фрагмент з презентації, можна побачити, що є певні черги будівництва. Друга і третя черга всесезонного курорту Goro Mountain Resort буде у селі Верхня Рожанка. Про село Верхня Рожанка теж є відео на каналі. Зараз ви бачите його фрагмент. Якщо ви його не бачили раніше, обов'язково подивіться. А ще краще поїдьте туди на прогулянку. Перша черга будівництва з села Волосянка. Про село Волосянка найближчим часом вийде відео. Ось його частинка. 8 кілометрів від відомого гірськолижного курорту Славсько. Її оточують Карпатські гори, що створює неймовірні краєвиди на кожному кроці. Село славиться своєю незайманою природою. Тут можна знайти густі ліси, мальовничі пасовища, прозорі гірські потоки та річки. Це ідеальне місце для піших походів, велопрогулянок або просто відпочинку. Допоки будівництво внизу йде повним ходом, наверх можна піднятися для того, щоб подивитися навколишні краєвиди на Карпатські гори та на сусідню Закарпатську область, а також відвідати кафе «Високий верх» та попити смачного глінтвейну. Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей QR-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!
Продолжаем разговор. Иван Яковина, Радио НВ. В первой части я рассказывал о ситуации.